Тоді ми сьогодні розповімо деякі богословські жарти. Є такі, вони іноді бувають, богословські жарти, вони вишукані. Деякі з них можуть бути такими поміркованими, а деякі з них можуть бути досить суровими. Тобто почну з поміркованого. Наприклад, є такий жарт, чому борщ з майонезом є наслідком єресі жидовствуючих. Ніколи не думали, чому?
Ні.
Ні, а справа в тому, що дійсно єврейська релігія, як я вже розповідав на одній з лекцій, пов'язана з ритуалами.
Знати даже, що не можна.
А один з ритуалів у них побудований на тому, що не можна разом їсти м'ясні і молочні справи. Це з відсилкою на старий заповіт «Не вари козленка в молоці його матері». Тобто це значить благоговіння перед живими істотами, перед таємницею материнства навіть на, на рівні тварин. Тобто шанувати материнство і так далі. Але е, євреї, вони ж, коли розвивали культи, це відводилося спочатку в квадрат, потім в куб, потім в інші ступені. І це вже було ритуалізовано настільки, що е, молочні і м'ясні вироби, вони відрізняються, і це таке, що, наприклад, у єврейській господині може бути дві, дві раковини, два холодильника і так далі, щоб це все просто відрізняти, сурово цього дотримуватися.
Крайності.
Так, і тому дійсно сметану в м'ясну справу, якщо борщ не пісний, додати ніяким спосіб не можна. І тому от ось такий виник богословський жарт, що борщ з майонезом – це <laughs> і якраз єврейська традиція. Ну, але, знаєте, кожна господиня в непісний час може їсти і з майонезом, і зі сметаною, з чим як побажає. Ну, але, знаєте, зрозумієте, богословські жарти, вони побудовані на тому, що вони відсилають до яких таких глибинних речей, які на поверхні не існують, і вже треба їх пояснювати. І ще один досить жорсткий. Наприклад, пов'язано такий жарт справа з місіонерською цим підтекстом. Чому нігри у Центральноафриканській Республіці один одного не їдять під час Великого посту? А на Великдень можна вже їсти людське м'ясо. А справа в тому, що у них інша свідомість, і цей регіон досить ніяк не християнізований. Вони кого вважають за людину? Вони вважають за людину білих, які прийшли з рушницями, з гранатами, з танками і так далі, і навчили їх шанувати. Тобто біла людина – це завжди людина. А хто ще людина? А людина ще представники їхнього племені. А інше плем'я – це мавпи. І на них можна полювати. І дійсно їх можна їсти. А Великий пост не можна їсти ніякого м'яса, в тому числі мавпочку. І от цю, цю свідомість важко подолати.
Чорний гумор, дійсно.
Це дійсно такий чорний гумор.
Ну, ви нам розказували колись, що вони прямо в тих своїх е, набедрених пов'язках можуть прийти.
Все, все.